Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні така гарна погода для аграріїв, де такий легенький дощик, і ми приїхали в Одеську область до Сергія. Ми вже були тут на Великодень, знімали випуски.
Сегодня новая история. Вот мы собрали каких-то моих друзей и знакомых. И как бы вот гуляем по Подольскому району.
От соняшник оброблений ґрунтовою схемою Green Express.
Угу. Было бы хорошо посмотреть чуть-чуть попозже, да?
Да.
Когда уже... Ничего, да, сейчас с угла уйдем.
Це не свиріпка, це падаличний ріпак.
Есть. А, репачок падаличный, да?
Да, падаличний ріпак.
Угу.
Ми рядочки відкрили, бачите, як виглядає посів.
Ага, ага.
От в минулому році ми відкрили і ми допустили ошибку. Воно лопнуло.
Угу.
Отак. Ну, в цьому году воно все м'ягенько. Да.
І зараз от ми на соняшнику дивимося, що, що на полі. Отож, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати наші випуски. Поїхали, подивимось.
Це так воно зараз виглядає. У нас тут було, були питання по падаличному ріпаку Clearfield, устойчивий до цього, до препарату Clearfield. Ми боролися челенджем один і сім літрів. І, в принципі, його побороли. Зараз температури пішли плюсові, стабілізувалися, і він вже почав рости. Спочатку така була картина. Відставав він порівняно з класичними, класичним обробітком ґрунту.
Но он очень подрос.
Да, він підріс. Це,
За это время, да, он просто поле не узнать.
це край тут класичний обробіток. Ми я ж говорив, ми звороти там рихлили, все, а тут заходиш, він тро, трішечки поменший, але по краю був ще геліантекс. Ми
А что по краю, то есть тело поля, э, как бы им, именно обходы, да, то есть э, где амброзия была, да, Сергей?
не працювали, там не було, там не було питань. Да, де аброзія була, ми зняли її. Так він чистенький був. Ну, ще гра...
Какая здесь густота, Сергей?
п'ятдесят дві тисячі.
пятьдесят два. Мгм.
п'ятдесят дві тисячі ми сіяли.
Я считаю, для этого региона оптимальная густота вот пятьдесят пятьдесят два, это для подсолнечника.
Отак ця діюча речовина, що в челенджі залишає такі опіки. Це поле якби жовте було.
Якщо будуть далі дощі йти, то, то треба буде робити фунгіцидний захист і додати якогось інсектицида. Зараз дуже великий тиск, метелики різні, бачу, літають.
Ну, хтось їсть, да, вже його?
Ну, я бачу, це, це град побив.
Град був, да?
Да. А я ж говорю, якщо метелик є, значить скоро з'явиться гусінь.
Їв.
Вона зараз яйця десь відкладе і будуть питання. Е, Там, де падаличний ріпак був, ми його убрали. Він десь там пригнічений знаходиться. Але на ньому дуже багато і капустяної молі, там, от, там розсадник іменно цих всіх шкідників. Капустяна моль, блохи якісь там. От вони зараз ріпак засохне, а вони куди? Вони перелетять на, на соняшник.
Они сразу, да, на подсолнечник.
А скільки взагалі тут за за весь час, ну, соняшника було у вас обробок гербіцидних?
З, з моменту посіву тут був ґрунтовий, потім був челендж.
Угу.
Ми спочатку края обробили, потім побачили, як соняшник реагує, тому що масив відставав від краю. То, в принципі, нормально було, ну, реакція на нього нормальна була на препарат. То ми обробили весь масив і грамініцид внесли там, може, днів десять тому назад з інсектицидом. Тобто було що? Ґрунтовий, три обробки було. Ну і треба буде однозначно працювати інсектицидом, бо нас не минуть шкідники.
Да, сто процентов. В этом регионе с фунгицидами это в одной обработке, скорее всего, да, Сергей?
Вони будуть, вони... Да. Просто коли це все зробити, чи, тяну, чи тягнути, що він, ну, на самоходний оприскувач, можна і по кошику пройти. Або, ну, або працювати зараз.
Смотря какой клиренс у опрыскивателя.
Метр дев'яносто.
Ну вот надо, потому что, м, в- <laughs> ну ты ж не понимаешь, какая будет высота, правильно, подсолнечника?
Ну, якщо будуть якісь питання в ближайший час, то будемо працювати. Не розумію, не розумію.
Не понимаешь, вот.
Ну, взагалі.
Поэтому это где-то нужно там уже.
Я просто думаю, що з такою густотою він не сильно конкурує між собою, він не повинен витягуватися. Це така моя думка. Якщо б сіяв би шістдесят тисяч, то він е, між собою конкурував би, а тут він... Це Хорш Маестро.
Братися. А який це соняшник взагалі?
Ні, Михайло. Це Сінгента Дієго.
Ага, я зрозуміла.
Ага. І там є у нас ще, закінчились сімена, там е, Теж сінгентовський гібрид. Два сінгентовських гібрида, устойчивих до препарату Clearfield Plus. Но ми його не приміняли. Я взагалі вважаю, що це, ну, безсмисленний препарат. Він амброзію не дожимає. Треба працювати геліантексом. Злаки він також не всі контролює, приходиться підчищати грамініцидом. Лободу, яка там переросша, теж він її не, ну, не працює.
Ну, а здесь, получается, это был первый, э, прямой посев, да? Это была пшеница, да, или что?
Да, була пшениця, да.
И был прямой посев.
І прямий посів. Ні, тут у нас був ер те ес.
Ну, выглядит...
Ми е, після жнив, коли сухо,
Мгм.
проходимо ер те есом, це Селфорд, ми розтягуємо солому, більш-менш її розподіляємо по полю.
Мгм. Ну, я свое просто наблюдение. Но мне кажется, посеяно очень, ну, так равномерно и хорошо. И даже сейчас он вот смыкание рядов, да, Алексей? И все равно, мне кажется, ну, мне ка- даже при этих поливах будет конкуренция за свет.
Да, да, да.
Но он будет тянуть. Я не знаю, вы регуляторами роста не пользуетесь, да?
Ми не пользуємося. Я таке щось думав зараз над регулятором, але я впевнений, що проблем тут немає.
Не, ну он прям выглядит красиво, то я даже не знаю. Может, м, ну, я бы, наверное, подумал бы насчет регулятора, да? И, возможно, это будет, ну, будет какой-то смысл в этом. Выглядит классно, мне нравится. И посев выглядит, и как сеялка посев. Это на, э, на сколько?
І
На пятьдесят тоже?
на п'ятдесят, да, міжряддя.
Ну, видишь, на пятьдесят тоже прикольно по-своему выглядит, да?
Да, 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 да. Он уже ряды практически
Получается... з-
Хорошо смикаються рядочки, да.
сомкнуты.
Ну, це ми ставили тут такий,
Да,
Понятно, да, это
да, тут є
да, мы выиграли.
угол, это все понятно, но по полю видно, что там картина.
такі участки. Вони підрівняються.
Ну, выглядит очень чисто, потому что, да, ну, поле чистое.
Проблеми у нас були лише там, де ми, ми відкрили рядок. От ми відкрили рядок, все, отут у нас і весь, всі буряни проростають.
Мгм.
Поняли, де чорна земля була.
Ну, где открытое, да, раз...
Де з соломою там все закрите, там питань не було.
Мгм. Ну, тут э, сели с этими, с раз, разгортачами, да, с, еж- с ежиками.
Да, да, тут були розгортачі.
Мгм.
Тут пшениця десь е, сипала шістдесят-шістдесят п'ять центнер. Е, при такої урожайності вже є питання. Ну, на рядок треба було відкривати.
Ну, рядок надо было открывать, потому что,
Я де не відкривав, якщо б я не відкрив би, то тут
Мгм.
да, да, это было бы все по-другому.
була б катастрофа. На сої ми попробували так зробити. Вона б, ну, ми сіяли його раніше, ніж сою.
Мгм.
Це, допустимо, якщо б ми посіяли б е, без розгортачів і пішли б плюсові температури, волога була, він вийшов і почав рости, да. А якщо він в землі довго сидить, йому холодно, то, да, то там е, будуть втрати і, по...
Ну, плюс еще ночи холодные и не, от, не открыть рядок, да.
і вийде він такий там чахлий, та, ну, по-любому буде вминання соломи, вона буде його там травити якось.
Да. Так что ностальгия по подсолнечнику есть, Катя, как ты спрашиваешь. Ну, глянь, ну классно выглядит. Он классно растет. Ну, здесь хорошо прям выглядит. На пятьдесят мне тоже очень нравится. Все равно это равномернее, ну, получается, между растениями расстояние. Глянь, когда вся такая площадь, прям как зеленый ковер. И даже это, ну, прямой посев, но остатков много, и выглядит очень хорошо. Мне очень нравится. Ну, в Измаиле у нас очень много бабочки сейчас летает. Просто.
Тут теж літає, я ж бачу. Я коли бачу бабочку, я знаю, як то Геннадійович каже, вона нічого хорошого нам не принесе.
<laughs> Да, точно.
От е, в мене колись бабочка була на ріпаку, потім як е, капустяна моль як напала, як почала стручки е, жрати, там, ну, все попідряд, з'їла листовий апарат весь. Потім оце поле тут був соняшник.
Ну, я бы
Теж ми не спрацювали, а, е, взагалі ми працюємо по корзинці інсектицидам, а той рік був такий сухий і думаю, не буду я працювати. Блін, приїжджаю через два тижні, тижні да, а там е, совка
А по корзинке уже, да, вы работаете?
Мгм.
теж зжерла всі листя, залізла на шляпу, в шляпі поробила дирочки такі, теж залізла там і залишає такі там какашки.
Мгм.
Потім, коли там трошечки дощ випадає, воно токсичне таке, ну, робляться і гниє повністю корзинка
Да, оно начинает гнить.
Да.
відпадає.
Ну, мы обычно работаем по звездочке, да, когда вот э, я бы уже на твоем месте, да, там через неделю дней десять уже бы где-то фунгицидно-инсектицидную обработку можно целиться, думать.
Тим, тим паче, що є волога. Я теж так, е, Олексій, якщо чесно, думав, що ще є, допустим, препарат, фунгіцид і регулятор росту, ну, два в одному.
Ну, у нас.
Це басовський, якщо я не вшиба... не помиляюсь, архітект називається. Можна спробувати.
Да, ну прикольно, выглядит хорошо. А чем-то, э, что вносили? Удобрения вносили, да?
Тут було сто двадцять кілограм карбаміда по мерзлоталому, і в рядок ми давали при посіві ер ка де п'ять двадцять п'ять формула, тридцять літрів.
Мгм. Ну, прикольно. А не делали так експеримент з, е, з рідкими пос- подивитися, чи є різниця, чи нема?
Ми в цьому, ми в цьому році лише поставили обладнання на сівалку, то ну, є, оп, є у нас ці експерименти лише на сої.
Ага. Только на сої, да? Мгм.
Да, в мене там ці столбички, столбики закопані. І різні норми.
Просто ці- цікаво, интересно, що.
По кукурузі ми і цинк додавали теж в ер ка де, ну, попробу, спробувати, як воно буде.
Ви самі, самі їх робите, да?
Ні, ми не самі робимо, ми купували їх.
Пок- Покупали, да?
Просто брали два виробника, щоб порівняти. Один там дорожчий був, другий дешевший.
Мгм. Прикольно.
Сравнить в итоге, да?
Да.
Прикольно, виглядає класно.
Божьи коровки твои любимые, Катя.
Да, от вони роблять свою роботу.
Да. А вот и бабочка, кстати, да, что-то полетела. Даже в дождь летает.
Оце капустяна моль.
Ага.
Да.
Да.
О, видишь, чикнул.
Це дуже, на ріпакові це дуже велика проблема.
Они любят репак, да, сильнее получается, чем подсолнечник?
Да, вони, вони відлажують такі лічинки декілька віків, ти одну можеш зняти, вилуплюється інша, і в тебе цей процес, і потім вони опять літають, в тебе цей процес як конвейер, без... Може там цей льот бути чотири місяці, чотири місяці ти будеш боротися з цією проблемою.
А у вас така сівозміна, да? Пшениця, соняшник.
Да. Пшениця, соняшник, кукуруза, ріпак. Отут ріпак посіяли клерфілдовський, і ми до сих пор боремося з ним. Це, ну, це велика проблема. нуль п'ять літрів дікамби, і він сміється з мене. Да.
Или не, или
Їдемо на сою.
Класс.
Їдемо.
да?
Їдемо сою, там ще кукурузу одну, подивимося по дев'яносто два сорок один від Піонера.
Бо ні сорти, ні гібриди.
Піонер дев'яносто два сорок один. І тут і доопилювач тут дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Теж Піонер. Ось як виглядає падалиця ріпаку, устойчива до Клірфілду. Вона витримала нуль п'ять літрів дікамби. Вона витримала пів літри банстрайка плюс сто грам Flame Plus. Е, да? Flame Plus флорасулама. Поняли? Дуже устойчива, стійка до всіх. Ну, тож,
А Бенстрайком Сергей по какому листу работал?
по, да, сім восьмий.
Седьмой, восьмой? Седьмой, восьмой, да?
сім вісім.
ноль пять, да, было?
нуль п'ять літрів, да. Тоже дуже стійк, стійкий бур'ян. Згоден?
Это знаешь, э, я что заметил, Сергей, э, по no-till у. Издержки no-till а.
Ні.
А, вот то, что ты сейчас видишь, да, там лобода, да, еще что-то.
Угу.
Вот это я считаю, то есть, то, когда ты гербицидную обработку сделал, да, ты зачистился, а no-till вот свои плюсы, свои минусы. Вот такие моменты могут быть, потому что она где-то была закрыта, где-то прикрыта, да, а теперь мы это видим, да, но уже ничего не де-, никуда не денемся. Ну, это небольшие издержки, правильно?
Ну,
То есть,
да, хочеться, щоб воно все було чисто, але я думаю, що тут питань не буде.
да.
Ну так. Так воно вийшло.
А ось я що казав, що по ріпаку. От бачите, це все шкідники.
Ого.
Тут їх мільярд.
Ого.
От вроді би ріпак ударений, да? А його їдять, їдять постійно, тут розмножується. От і капустяна моль, тут, тут все є у нас. Стебло потужне.
Да, сейчас она воздушные корни будет.
Зараз потягне карбамід теж. І я думаю, що
А что по питанию у вас здесь?
тут сто сімдесят, ми планували сто п'ятдесят кілограм карбаміду, ну так вийшло, що десь сто шістдесят сто сімдесят було по мерзлоталому. І теж ер ка де в рядок тридцять літрів, плюс там цинк в літру давали йому.
М. Ну, прикольно, и выглядит классно. М. По защите вы, да, говорили, да, как?
Да. Тут ґрунтового не було, тут схема була нуль п'ять літрів дікамби, а потім уже Банстрайк, Flame Plus і Нікосульфурон, як він називається. вісімдесят грам ми давали його.
Ну, все равно эти остатки. Вот интересно, что будет в результате. У вас тоже где-то рядом, да, поля? Потому что, ну, я все равно...
На ту сторону.
На ту сторону, да? Все равно, мне больше все равно нравится, ну, no-till или как, когда есть остатки.
Угу.
Во-первых, это энергетика другая. Ну, особенно, когда это no-till. Все равно оно чу- ощущается по-другому.
Да, ну, ходиш по полю, воно там.
Да, да, ходишь, и можно в кроссовочках ходить.
Да.
<laughs> А с- совсем по-другому все равно, что это что влаги было много в этом году. Ну, относительно нормально, да, ну, не было никакого.
Ну, э, влага у нас пошла, в принципе, м, большая часть влаги мы конец мая, конец мая, начало июня.
Е, Я, я с-
Это как раз то время, когда, в принципе, она и
Ну, вот интересно сравнить даже, все равно сохраняет гораздо лучше no-till намного.
просто тут не no-till. Я вам хо- мо- я вам можу показати, де, де ну, більш такий no-till.
Ну, это прямой посев.
Тут просто була дисковка.
Ну, это,
Тут була дисковка. Ми планували тут сіяти.
ну, все равно здесь достаточно много остатков, как-то оно при, прикрывает.
Да, достатньо багато остатків. Ну, я можу показати вам, вона рівніша. Я зараз покажу, де іменно по прямому посіву, то там трошки інше, вона теж там замерзала.
М. Да.
Поле очень.
Ну да.
Да, ну це, дивіться, Ваня, я отут проїжджав оприскувач.
Мгм.
Я впевнений, що він чіпляв край, а потім виходив і ось там видно, що
Да, да, перекрытие.
Так вот, след опрыскивателя видно.
е, дав.
Вот же след опрыскивателя.
Да.
Поэтому это травмированная кукуруза, она, она...
Это вообще ни, ни о чем.
Він все одно виходив сюди, задувало, потім заходив, включалася секція, він.
Я не вижу здесь Для, ну, внесение Бенстрайка для... Для чего ты его вносил? Здесь все березки нет?
Березка є там з тої сторони.
Там дальше?
Ну, слухай, Михайло, підчистив. Я хочу, щоб її не було, бо березка це, ну, дуже погана.
Бенстрайк, он э, ее контролирует или он вообще ее...
Ну, він і... Він контролює її, ну він контролює і амброзію він спалює. Він дуже потужний препарат. Він лободу пале, він падає, пале падаличний соняшник. Тут було по чому працювати, ну що тут треба було додати? Мезотріон. Це край оброблений. То тут видно відразу, що амброзія ця відійде.
Угу.
Тут треба краєві чимось ще працювати.
Да, тут точка роста
Ну да, видно.
Да.
уже убита, да, и видно, что, ну, она уже не будет развиваться.
Ось.
Вот тоже уже не будет развиваться.
Ми далі ще будемо наблюдати за ним. Ми тут, ну, Геннадій сказав, що ще треба раз попрацювати цим по краям. Кломазоном. Зробити краєві. Оце тут, де класика була, оце і проявляються ці питання по амброзії. Ну, тут ми дня чотири назад відпрацювали оцею схемою. Тут вона в стресі.
Да, видно, что она еще в стрессе.
Просто, да, вона ще в стресі тут.
А здесь град был или не был, Сергей?
Був.
Был, да?
Да.
Потому что я не понимаю, или ее что-то кушает, или немножко ее потрепало.
Ні, був град, і кушає тут, і зайці в мене кушають, тут все кушає. Ми зараз поїдемо глянемо ту свою, що вже вийшла з стресу, яка вже активно росте, то там, ну, око радується.
Угу.
Я ще замітив, що от ця схема, да, то чим, якщо, допустим, працюєш по двох-трьох лісниках, то м'якше препарат працює, чим про, ну, по одному тричатому листку. Поняв? Я дав йому трошки відійти рослині,
А, то есть тебе... А,
піднятися. Чим більше рослина, тим легше вона видержує препарат.
то есть если один трехлистник, да, она тяжелее да.
Да, він жорстко, він жорстко. А буває ще, ну, тут не дружні сходи були, десь там примордіальні два листочка були, то взагалі ті так получали по шапки, що.
Ну, я думаю, после дождя сейчас она ей будет восстанавливаться, она сейчас.
Да.
А здесь был э, первый год соя, да, у вас?
Да, ніколи сої не було.
А, инокулянт тоже добавляли, да?
Да, ми е, протравлювали, обробляли двома видами: Хайкот суперсоя і, і півнорми хістік соя.
Угу. Mm.
Ми давали і жидкий, і на торфяної основі.
А, и сюда добавляли.
Це перший посів, перша гербіцидна обробка тут була, тобто вона вже стрес пройшла, відійшла від стресу.
Яка гарнюня.
На сьогоднішній день вона непогано виглядає. Ну, чистий масів, десь там попадають е, лобода. Ну,
В цьому, да.
Не, вообще чисто.
тут, тут ми працювали з розгортачами.
Угу.
Ну, цю частину поля. Далі, далі ми їх підняли.
Просто сеяли через рештки, да?
Да, просто от, тут вже їх не було. Тут видно, що ми всівали вже в рештки.
Да, визуально, кажется, немножко отстает, да?
Ну, тут були дружніші сходи, ґрунт був прогрітий. Тут, да, воно так сходило, одне взійшло, потім інше, там, <laughs> то через тиждень вилізло. Не було рівномірності з-за того, що ґрунт був холодний, не прогрівався через ці рештки.
Угу.
Ну так, я думаю, вологи тут більше не критично. Тут ми втратили густоту в порівнянні з відкритим рядком. Ну, я думаю, що це не критично буде.
Я тоже так думаю, что это совершенно критично.
На сьогоднішній день вигляд має непоганий.
Не, вообще, очень классно.
Да, четвертый развитый, начало пятого трехлистника. Это она уже отошла, да, от стресса?
Да, вона відійшла вже, по неї не видно тут признаків.
Видно, да, видно, что она уже цвет э, у нее.
Да. У неї вже йде процес активного росту.
Все-таки инсектицидом, Сергей, надо обратить внимание, да, потому что на том поле, я смотрю, вот здесь, да, много как бы погрызенной.
Я вже... Ми вже працювали інсектицидом. Ми вчора чи позавчора грамініцид внесли і внесли Каратель плюс двісті нуль два літри і імідаклоприд, Команч, да, вроді би, називається, чи він? Да, Команч е, шістдесят грам на гектар. І нуль тридцять п'ять грамідін.
И каратель плюс здесь э, сработали, да, уже? А, ну, нормально.
Сработали, да. Бо я знаходив е, гусеничку, я знаю це. Ну. У нас тут акацієві посадки, і воно все заходить віти.
Да, с обхода. Начинается все с обхода. Потом дальше уже она движется.
Туда даже она выглядит больше, чем там.
Тут?
Ну да.
Ну, я ж говорю, я не можу. Я не можу.
Выглядит хорошо вообще. А коли вот... А, это, наверное, с прошлого года, да, было?
Оприскувателі?
А,
Да, ми по ним і ходимо, ми колії не трогали. В ідеалі, звісно, їх зарихлити. Ну, зараз такі ще освітлення таке, а буває під вечір, коли вона там сонце сідає, є сонце, вона взагалі так, ну, такий колір має.
а на какую глубину сеяли?
Сіяли на чотири сантиметри, чотири з половиною.
Ну, все нормально.
Ну, бачите, е, пожнивних решток теж вже практично немає, вони вже теж пішли.
Да.
Коли ми сіяли, ми всівали, то тут був, ну, вони були.
Да, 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 мы еще разгортали.
Да.
Вот она есть, да, как бы корень э, оторвался, да, ну вот она видно.
Бульбочка, і там якісь маленькі, а тут, бачиш, така вона жирненька.
Да, да, да.
Уже покрупнее, да?
Фунгіциди ви будете вносити у себе, так?
Обязательно на смыкание рядков.
Да?
Но сейчас э, нету смысла вносить, потому что у тебя еще, ну, основная часть фунгицида на землю попадет.
Да? А... Ні, я розумію. Я роз- це все розумію. Що вони такі розовенькі тут повинні бути?
Да, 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 это рабочая, да. Это она работает, да, и